Вправа 1771. Завод працював 15 днів і випускав щодня в середньому по 45,4 тонн мінеральних добрив. Усі добрива завантажили порівну у 25 залізничних вагонів. Скільки добрив завантажили у кожний вагон? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба знати, а яка загальна маса усіх добрив, що випустив завод. Ну що ж, якщо ми знаємо, що він працював 15 днів і щодня він в середньому випускав по 45,4 тонн, то в першій дії нам треба 45,4, це скільки в середньому випускав за день, помножити на кількість днів, на 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 45,4, що множиться на 15. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 5 – це 25, плюс 2 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 – це 20, плюс 2 – це 22. 454, що множиться на 1, це 454. Додаємо. В кінці в нас буде 0. 7 плюс 4 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 5 – це 7, плюс 1 – це 8. 2 плюс 4 – це 6. Один знак після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 681. У дужках пишемо чого тона. Це у нас загальна або 681 тона, запишемо так, добрив. Так, випустив. Випустив завод за 15 днів. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо, скільки випустив завод добрив, і їх порівну поділили на 25 частин, завантажили у 25 залізничних вагонів, то записуємо тоді друга дія. Треба 681 тонну поділити на 25. І це дорівнює. Давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді, давайте десь тут 681 Одна тонна, що ділиться на 25. 68 ділимо на 25, це буде 2. 2 помножити на 25, це буде 50. Віднімаємо. 68 мінус 50, це буде 18. Зносимо одиницю. 181 ділимо на 25, це буде 7. 7 помножити на 5, це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 7 це 14, плюс 3 це 17. Віднімаємо. 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 це буде 6. 8, збрали одиницю 7, 7 мінус 7 0, попереду не пишемо, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Вже в подальшому будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 27, дописуємо 0. 60 ділимо на 25, це буде 2. 2 помножити на 25, це буде 50. Віднімаємо. 60 мінус 50 це буде 10. Дописуємо 1, 0. 100 ділимо на 25, це буде 4. 25, що множиться на 4, це буде 100. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 27,24. Записуємо в дужках чого тонн. Це у нас добрив. Завантажили. Завантажили в кожний вагон. Є. Записуємо відповідь. Скільки добрив завантажили в кожний вагон? Пишемо 27,24 тонни. Ну що ж, ось така задача на ділення та множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.